Сьогодні ми перебуваємо на Івано-Франківщині. Делегація голів громад з Рівненщини і з Тернопільщини, п'ятнадцять голів громад, керівництво громад. Ми приїхали вивчати кращі практики роботи органів місцевого самоврядування. Сьогодні ми в Лисецькій громаді.
Спеціально вибирали цікаву громаду, громаду з, ну, з керівником досвідченим, але я можу сказати, що новим в своїх поглядах, так? Керівником, який знає, що робити, куди рухатись, керівником, який живе цією громадою, і керівником, який дуже довго мріяв, щоб ця громада була створена. Анатолій Романович об'єднує не тільки свою громаду, він старається об'єднати і навколо сусідні громади, і всі громади нашої області, поділитися досвідом, лобіювати їхні інтереси і рухатися в напрямку якісних, ефективних і правильних кроків в розвитку місцевого самоврядування.
Дякую всім нам, тим, хто дійсно дбав і дбає про місцеве самоврядування. Це той базовий рівень, без якого не може існувати держава. Ми мали нагоду сьогодні презентувати Лисецьку громаду для голів Рівненської та Тернопільської областей в рамках проекту «U-LEAD з Європою». Ми презентували пожежну охорону та комунальне некомерційне підприємство «Лисецька лікарня», де обговорили ряд питань, показали наші об'єкти та визначили ряд проблемних питань щодо дальнішої діяльності комунальних служб.
З дві тисячі двадцять першого року ми є громадою партнера саме Лисецької територіальної громади. І ми надзвичайно, е, щиро дякуємо безпосередньо голові громади, е, Анатолію Романовичу за ту таку спільну і дуже дієву співпрацю. Надзвичайно вразила презентація Анатолія Романовича щодо громади, їхніх перспектив, їхніх розвиток, укладання відповідних, е, транскордонного співробітництва і, е, отримання благодійної допомоги. І це враховуючи те, що, е, в період, е, воєнного стану громада розвивається, громада має гарні позитивні перспективи, і це відповідно позначається на тому, що гарно, е, скомплектований колектив, який працює на розвиток.
Дуже цікаво побачити досвід Івано-Франківщини. У нас так само є чим похвалитися на Рівненщині, але тут, зокрема, багато є різних родзинок. Навчаючись у сусідів, ми можемо покращити роботу і в своїх громадах.
На Тернопільщині, на Рівненщині.
Скажу відверто, останній раз ми були в даній громаді в дві тисячі двадцять першому році. Сьогодні маємо можливість перебувати з нашою делегацією з Рівненщиною і Тернопільщиною саме на території цієї громади в рамках обміну досвідом по проекту «U-LEAD». Вражена, вражена, адже тут такі суттєві зміни. Побачили приміщення селищної ради, яке перевтілилося в порівнянні з тим, яке було в двадцять першому році. Побачили дуже гарний ЦНАП, який зроблений вже по сучасних технологіях, з інноваційними технологіями. Сьогодні вразила і лікарня, відповідно, яка зроблена по сучасним вимогам, відповідає усім медичним нормам.
Наша програма «U-LEAD з Європою» допомагає організовувати такі візити. Ось зараз більше вже ми виходимо в офлайн, зустрічі фізичні з громадами, поїздки організовуємо. Вівторок, середа, четвер, три дні повноцінно працюємо в громадах Івано-Франківщини. Дуже цікавий досвід, молодці, є що повчитися.
Запрошуємо усіх бажаючих, які мають ма-, бажання отримати певний гарний передовий досвід до даної громади, тому що є чому повчитися, є що отримати гарний позитивний досвід. З свого боку бажаю розвитку і процвітання тільки вперед і тільки вперед даній громаді.